Так, давно я хотів поміняти маселко, маселко, не повторяй, не повторяй. Так, паучок. Шиш. Так. Не реклама. Є в мене тут таке маселко. З Куботи злито. Трансмісійне. Я його тепер всюди заливаю. В передній міст в Куботі, там туди-сюди. Ну, японське масло, 30-річне. Чи скільки там річне. Відкотив я таку пробочку, як би там сказала компанія Seek Out, Seek Out. Стружка для нового мотора, це нормально. Я вам скажу, стружка з коробки. І колір отакого трансмісійного масла. Це нормально. Попередній власник одобряє. Він казав, що міняв. Він казав, що не треба мінєти. А мені здається, що воно таке трошки інакше, як оце. Японське заляємо, походить.